Вітаю! Ми запустили серію інформаційних відео про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. У кожному випуску ми розбираємо певну категорію заяв, пояснюємо, хто може їх подати, як це зробити та навіщо це потрібно. Сьогоднішній випуск присвячений категорії A1.1 «Вимушене внутрішнє переміщення». Вона охоплює людей, які через війну були змушені залишити свої домівки, але не виїхали за межі України. Подати заяву можуть фізичні особи, які покинули постійне місце проживання після 24 лютого 2022 року у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації. Отримали довідку внутрішньо переміщеної особи, тобто зареєстровані в єдиній інформаційній базі даних про ВПО. Навіть якщо зараз ви вже не ВПО, але раніше були змушені покинути свій дім, ви теж можете подати заяву. Як подати заяву? Крок перший. Ретельно ознайомтеся з інструкціями на сайті Реєстру збитків. Підготуйте паспорт або ID-картку, довідку ВПО, якщо є, інформацію про дату та адресу, звідки ви виїхали і де перебуваєте зараз. За можливості підтверджуючі документи або фото. Крок другий. Авторизуйтеся на порталі «Дія» у зручний для вас спосіб за допомогою «Дія.Підпис», BankID або кваліфікованого електронного підпису. Оберіть серед доступних варіантів заяву категорії A1.1 «Вимушене внутрішнє переміщення». Крок третій. Заповніть анкету. Переконайтеся, що ваші прізвище, ім'я, по батькові та реєстраційний номер платника податків підтягнулися автоматично. Вкажіть попередню та поточну адресу, дату виїзду, а також номер і дату довідки ВПО за наявності. У разі потреби ви можете зберегти чернетку заяви та доповнити її пізніше. Крок четвертий. Уважно перевірте всі введені дані, підпишіть заяву та надішліть її. Після подання в особистому кабінеті на порталі «Дія» з'явиться статус вашої заяви. Реєстр збитків перевірить інформацію та повідомить про ухвалене рішення. Звертаємо увагу, що сума компенсації в цій категорії поки що не визначається, її встановить окремий механізм у майбутньому. Подати заяву можна лише раз. Подання заяви – це важливий крок у фіксації збитків, який стане основою для майбутнього механізму компенсацій. Ваша участь дуже важлива для відновлення справедливості. Більше інформації на сайті Реєстру збитків. Там ви знайдете додаткові інструкції, приклади, відповіді на запитання та актуальні новини.